Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. І так як і обіцяла у попередньому короткому відео, виходжу до вас із рекомендацією. Дуже люблю ділитися корисностями тим, що мені сподобалося, чим я користуюся, що мені зайшло, і я кажу, от оце просто кожен має спробувати. І я вам скажу так чесно, я не знаю, в який спосіб я вам ще не рекомендувала до цього часу цього сервісу. Це дуже актуально для всіх, хто живе за кордоном. Неважливо, в якій ви країні Європи, але хочу порекомендувати вам сервіс TrasferGo, сервіс грошових переказів. Я ним користувалася ще при перших приїздах в Польщу, і надалі у мене аплікація є зареєстрована на телефоні, і коли мені потрібно, а зараз в наш час, ви знаєте, дуже багато, навіть якщо ви не присилаєте рідним в Україну, то кожен ще донатить, це дуже і дуже актуально. І для того, щоб не турбуватися за ваші кошти, чи вони, напевно, дойдуть, коли вони дойдуть, я рекомендую вам користуватися саме сервісом TrasferGo. З особистого досвіду це швидко, надійно, безпечно. Особливо рекомендую, от зараз дивлюся, особливо рекомендую аплікацію, тобто додаток сам TrasferGo, він є дуже зручний, там все розписано, він на українській мові, ви можете вибрати собі, от навіть перебуваючи в іншій країні, ваш телефон якби автоматично підтягує ту мову, ви можете зайти в установках, змінити на українську, і все буде чітко, зрозуміло. Також там є служба підтримки на українській мові, якщо потрібна. Але я вам скажу, що така річ якби не буває потрібна, тому що коли все чітко, ясно, зрозуміло і все працює як годинник, то в принципі нема потреби туди звертатися. Я особисто не зверталася ще жодного разу. Але хочу вам сказати, що просто оця зручність і оце як це все класно працює, вона просто, от знаєте, я люблю сервіс, люблю хороший сервіс, завжди вам розповідаю це у відео, коли хтось гарно якось обслужив або ще щось працює так, як потрібно, то я просто в захваті. Так ось від цього сервісу я в захваті. Дуже зручно також те, що ви коли вводите, вибираєте свою картку, вибираєте свою країну, там от, в чому ви хочете звідки ви будете переказувати кошти, наприклад, у мене от Польща, і ви вибираєте, яку суму хочете. І там вам відразу показує на низу, коли ви от в гривні будете переводити на українську картку, відразу показує, яку суму ви або хтось інший отримує на ту картку. Це дуже зручно, тому що не треба шукати в інтернеті, а що там по якому курсу переведе, або а може якась комісія. Так ось, TrasferGo – це перших два ваших перекази абсолютно безкоштовно, а перекази всі у гривні абсолютно безкоштовні. Це неймовірно зручно, дуже багато людей. Що там статистика каже? Здається, 6 мільйонів, 6 мільйонів користувачів. Можете зайти в інтернет, ще погуглити. В кожному разі я йому довіряю навіть і без тих 6 мільйонів. І точно знаю, що дуже багато наших українців за кордоном також ним користуються. Це просто, просто супер.
Але щоб ви не думали, що це просто так, отак от моє знайомство відбулося, я вам ще розкажу історію, як загалом я до цього дійшла. Бо знаєте, коли приїжджаєш перші рази за кордон, ти всього боїшся. <laughs> Всього боїшся і думаєш, що ще тим більше, якщо от TrasferGo, це ж не там, не знаю, не українська якась назва, ти думаєш, а чи точно ті гроші, а чи то безпечно, чи щось, ти завжди переживаєш. Але я вам скажу, один раз спробувала, не пошкодувала. Як відбулося те знайомство цей один перший раз? Розповідаю вам. Це було на день народження Ілюші. Знаємо всі, що у нас там на українських картках ще щось залишається. Певний період я була в Польщі, і, в принципі, в мене Ілюша був у мами, тому якби особливих якихось там коштів переказувати не потрібно було. Але тут Ілюші кінець літа, день народження, і він хотів дуже трансформерса. Але він не хотів простого <laughs> трансформерса, то був супер-пупер трансформер, супер дорогий. Я навіть не скажу вам зараз, скільки він коштує, але, здається, мені треба піти і згадати, тому що на цей день народження він просив знову такого самого трансформерса, як він отримав на день народження, коли був у бабці Любці. Так ось, здається, мені треба буде піти по цих всіх лінках, пошукати, знову <laughs> переказувати кошти конкретно на це, щоб мені рідні купили, до речі, треба це організувати, і переслали сюди, тому що він хоче конкретно цю модель. Так ось, так відбулося, що мені треба було досить велику суму на той час переказати, і я не знала, як це зробити. Тут, знаєте, як це з тими польськими банками, приїхала, ти ще не все знаєш, ти не знаєш мови, не знаєш, як це зробити. Треба ж з роботи забрати один день вільний, тому що працюють банки так, як я працюю. Треба, а я взагалі ще більше <laughs> працювала за ті банки. Треба було мені взяти той вихідний, поїхати в той банк, дізнатися як. А я ще не до кінця там сильно щось там розмовляла. Такі, знаєте, ази, то можна щось там БМ сказати, картку ту мала. Але щоб просто запитати, пояснити, що тобі для чого потрібно, як воно там має дойти, то Бог його знає, як то зробити, і то було би дуже тяжко. Так ось, я все-таки така довірилася, думаю, багато хто каже, що користується цим сервісом, візьму, ну я спробую. Спочатку спробувала <laughs> небагато. Як вони відразу туди дійшли, куди мені потрібно було на ту картку, то я думаю, ну то супер, і відразу кинула далі. І ось цей сервіс, це просто було вау, тому що це було швидко. Дуже швидко, дуже зручно. І я просто така думаю, супер. Я, знаєте, після цього, от, коли ти швидко так можеш переказати кошти, ти відчуваєш якусь більшу безпеку за своїх рідних, близьких, тому що ти знаєш, ти завжди, в разі чого, ти завжди близько поруч і ти можеш допомогти. Так само, наприклад, зараз це дуже актуально. Я знаю, що багато хто поїхав за кордон і, ну, кажу, що ще якісь кошти там на українських картах є, щоб донатити, але з часом вони ж закінчуються, правда? І от оце також просто супер спосіб для того, щоб швидко, надійно бачити збір, хочете перекинути кошти, ви не знаєте, як швидко зробити, щоб от конкретно зараз це потрібно. Просто TrasferGo, відкриваєте аплікацію, додаток, <laughs> відкриваєте, вводите кошти, ваші всі дані там є, дуже подобається мені система безпеки, скан відпечатків пальців, дуже люблю, власне, на такому програми. Короткий код так само мені це дуже подобається. І Відразу пересилаєте кошти і відразу вони летять туди, куди потрібно. Це просто супер. У мене все стандартно: або закінчилася пам'ять, або сів телефон. Цього разу знову перевага за пам'яттю. І так, що я вам хочу сказати. Під цим відео я залишу посилання, лінк на скачування цієї аплікації. Навіть якщо вам зараз цю хвилину не потрібно, але ви знаєте, що вам або вашим близьким може знадобитися, скачуйте, тому що потім загубите, забудете і не потрібно користуватися різними сумнівними сервісами і так далі, і тому подібним. Ви зареєструєтеся, і також я вам рекомендую рекомендувати це вашим знайомим. Зайдете в аплікацію, скачаєте цей додаток, зареєструєтеся і побачите, які ще там є плюси і переваги. Там на першій сторінці відразу буде. Тому запрошуйте ваших знайомих і робіть собі також приємно. На сьогодні буду завершувати цю таку приємну розповідь, тому що дуже, дуже люблю згадувати щось хороше, приємне і потім на цих емоціях іти далі. Поділилася з вами, бажаю вам хорошого, приємного дня і зустрінемось з вами у наступних відео. Копіюйте лінк.